Валерій Крушельницький вже 6 років грає в інтелектуальну гру «Го». У свої 11 років він вже дворазовий чемпіон Європи у своїй віковій категорії. Грають у «Го», навчає хлопець, ставлячи по черзі чорні та білі камені на дошку з решіткою горизонтальних та вертикальних ліній. Ціль – захопити якомога більшу територію на дошці каменями свого кольору, не дозволяючи супротивнику оточити свої. Цю техніку юнак чудово освоїв, адже часто здобуває досвід за кордоном. Днями повернувся з Кореї. Там турніри відбуваються на дещо іншому рівні, розповідає Валерій.
В Україні, ну, такі турніри, ну, нормальні. А в Кореї в них зовсім інша організація. Ну, по-перше, економіка, відповідно, в них є три спонсора. Мама каже моя, що їм нема гроші куди подіти. Я був на одному турнірі, то там спочатку йшли відбіркові тури, а потім йшли головні турніри. І там нас як я хоча не пройшов відбірковий тур, але нас як європейців запросили на головний турнір. І тому там тому, хто взагалі не виграв партії або виграв одну партію, тому $50. А хто виграв дві партії, то $100.
Під час проведення фестивалю японської культури у ПДМі проводились змагання та турніри з інтелектуальних ігор Отелло, Рендзю, Сьогі та, звичайно, Го. І хоча сама гра з'явилась у Китаї понад 2000 років тому, саме в Японії вона здобула найбільшого розвитку впродовж останніх століть та вже стала частиною традиційної культури.
Японці кажуть так, щоб грати в їхні ігри, треба познайомитися з японською культурою, навіть бажано мову вивчити. Тоді буде набагато глибше проникнення в культуру і краще буде знання ігор.
Ближче познайомити із культурою та звичаями країни сонця, що сходить, приїхала майстер з японської каліграфії Міюкі Цудзукі. Дівчина вже 7 років живе в українській столиці та навчає базовим знанням з японської каліграфії українців.
Я могу вот, ну, показать искусство красоты японскую. И через это можно выразить эмоции, передать это чувства, и чтобы, ну, дать радость украинцам.
Вона вже звикла до життя у нашій країні та не перестає популяризувати Японію, а тим більше забувати рідну мову. Тож бажає щастя та успіхів усім українським дітям японською.
ウクライナの子どもたちの皆さん、皆さんの成功と幸せをお祈りしています。ありがとうございます。
Навчали на фестивалі японської культури у ПДМі і мистецтву орігамі. Традиційного журавлика зробили і ми. Говорять, якщо скласти його власноруч та загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.